Журналісти телеканалу 1+1 вирішили долучитися до загадкових подій, які відбуваються в всьому світі не тільки в наші часи, а ще й якісь там древні часи. У нас в гостях Юлія Дячук, це журналіст новин ТСН, і Олександр Нізовцев, автор фільмів «Паранормальні явища». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Слухайте, ну тема на сьогодні справді така незвична. Де б ми ще поговорили про чупакабру, правильно, так?
Чупакабру, правильно.
Я відзначу, що, а можливо, ви мене не поправите, що чупакабра – це якась істота, яка смокче кіз. Тобто козій вампір, <laughs> іншими словами. Слухайте, для мене загадка велика. Як так сталося, що про цю істоту стало начебто відомо в 50-х роках, здається, в Пуерто-Ріко, і ця тема дійшла до України в наші дні?
Ну, я думаю, що це просто в нас взяли цю назву, напевно, і назвали цю загадкову істоту, яка в нас промишляє, напевно, я навіть не можу підібрати слово, і просто назвали. Я не думаю, що те, що було в Пуерто-Ріко в 75-му році, те, що є в нас, це одне і те саме, але те, що є якась істота, я думаю, що це щось те, що мутувало і яка поводить себе дуже нехарактерно, це є однозначно, і про це говорять і вчені, і про це говорять люди, і про це говорять факти.
Саш, Юль, тому ви взялися за цю тему, тому що всі про це говорять. Та про що тільки не говорять наші часи.
У нас не совсем.
Чому саме чупакабра?
Ну, Чупакабра — это Юлина было
Ага.
Це до мене.
исследование. Мое было исследование немного другое. Это паранормальное явление. То есть это привидение, возможно, какой-то полтергейст, который происходит у людей в селах, в домах, которые мешают им жить или же просто помогают там по хозяйству, по дому какой-то домовик. То есть они как бывают как и злые, бывают и добрые. То есть и вот хотелось это исследовать и увидеть, как это изнутри, о чем говорят люди вообще, что они видели, и боятся ли они говорить это другим людям.
Ваші розслідування на яких фактах ґрунтуються?
Ну, є фотографії, є свідчення людей, є наші записи особисті, які, ну, тобто, це було розслідування, і те, що в процесі цього розслідування ми записали до сих пір незрозумілий звук, голос, не голос, крик, пташка, істота, тварина, незрозуміло. Це було в Карпатах, ну це те, що, ну, це наш речдок.
І зараз ми його можемо почути, цей звук, невеличкий відривок від розслідування Юлії Дячук.
Оце те, що ми зараз маємо.
То, будь ласка. Страшно.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Ми залишимось у лісі після заходу сонця і спробуємо зняти те, чого так бояться гуцули. Ой. Туди можна дістатись тільки пішки. Урочище Камінь – одне з наймістичніших місць у цьому регіоні. Саме тут розташоване одне із тих чотирьох слов'янських капищ. Куди ставити?
Це камера з інфрачервоною функцією, яка може знімати вночі. Працює?
Ну, а куда ж она денется? Денис, прием.
Це наш оператор Сергій Тарасов.
Прием. Я внизу по склону, мне нужен штатив и ширик.
А це Денис Молокін, його помічник. Він навіть пристрій нічного бачення взяв із собою в гори.
Есть.
Вона пропрацює хвилин 15, а потім просто вимкнеться. Ми залишимось з однією камерою. Стемніло і стало реально страшно, лякає буквально кожен шорох. Що таке по-справжньому страшно, ми зрозуміємо трохи згодом, коли почуємо ось це.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит кави Якобс запрошує гостей.
Слухайте, у нас завдання у сніданку з 1+1 пробудити Україну, щоб вона не почала <laughs> день. І після таких звуків, я думаю, що прокинулися навіть тварини, які не розуміють мову людей.
Згадався анекдот. Да, згадався анекдот про це, типу, дай своє серце.
Да-да-да-да.
Ну, насправді там так і було, тому що, ну, в мене є, тобто, ну, Карпати, ніч, тобто я вже потім аналізувала, що це може бути, які варіанти, що це якась там, ну, тварина або пташка, хоча воно не схоже, що це все-таки щось таке паранормальне, загадкове, незрозуміло, і що це над нами піджартували там місцеві гуцули, які знали, що ми там, у нас відрядження, ми там вже були третій, четвертий день, і десь там стали на другій полонині і кричали.
Слухай, ну що тут таке може бути? Що це за звуки? Так.
Але голос, ну, тобто, коли ми аналізували це з діджеєм, він сказав, що там високий людський голос, там, по-моєму, називається колоратурне сопрано. Тобто, а цей голос, він чи такий самий високий, чи навіть вищий. Тобто, дуже мало ймовірно, що в Карпатах десь там є людина з таким голосом, і вона, ну, я не можу сказати, тобто, що це таке.
Угу. От якби тільки глядачі могли відчути аромат кави, що ви там в нашій студії, до речі, ви теж можете оточити себе чарівним аромоксамитом, приготувавши Якобс Монарх. У нас є глядач, доброго ранку. Алло. Алло.
Доброго ранку.
Доброго. Ой, а що ви так посміхаєтеся? Чупакабра, ну дуже смішно. Скажіть, будь ласка,
Я вітаю вас, Руслане, приємно бачити вас знову в ефірі, ваших гостей, колег, і хочу таке запитання задати. Чи не страшно було займатися їм цією загадковою темою, тому що це з одного боку дуже цікаво, а з іншого боку, ви переконалися, я також, що це дуже страшно, трошки страшнувато. І я хотіла запитати, чи як давно ви займаєтеся цією темою і які регіони ви ще досліджували, де ви побували, які цікаві факти вам, про які факти розповідали?
відразу вас запитаю. Дуже цікаво, на хвилиночку, будь ласка, на секунду. У вас щось потойбічного в житті сталося на цьому?
Ну, дай Боже, ні, не було поки що, але мені дуже цікава ця тема.
Добре, відповідайте.
А до кого запитання? Тому що дві до
До вас, до вас, до вас.
Мгм.
Саші.
Ну, Как бы в моем расследовании, то есть я занимался им около 3 месяцев. То есть я проехал многие города и села Украины, то есть я общался с людьми, я находился, то есть в замках, в которых издавна были эти ну, паранормальные явления. То есть люди все верят в это, но они боятся просто говорить об этом, потому что все думают, что если ты это видел, то ты становишься или сумасшедшим, или там, как они говорят, слабый на ум немножко.
Угу.
То есть, ну, в общем, да, не сповна розуму.
Не сповна розуму.
Но, в общем-то, все люди, с которыми я общался, которые хотели что-то сказать, они говорят, что это есть. То есть это есть, это присутствует, это живет рядом с нами.
А що тебе найбільше вразило за останні от розслідування? Які теми ти досліджуєш, ну, якщо з подробицями вже?
Ну, то есть что меня именно заинтересовало в этих расследованиях, когда мы попали в Подгорецкий замок, это ну, во Львовской области, там был белый шум, ученые называют это белый шум. Это когда энергия, которая живет в этом замке уже, то есть, ну, веками, она выплескивается в разных, то есть, временах, то есть она просто выплескивается, это не фиксирует человеческий мозг, или, то есть это человек может не увидеть, но прибор это фиксирует.
Угу.
То есть и такая интересная история получилась, что я когда вот готовил тоже сюжет как раз вот в утро, то несколько раз я как раз брал этот сюжет, и он у меня почему-то все время сбивался, то есть я никак не мог его ну, доделать, чтобы показать его здесь утром.
Ага.
Но его можно будет сегодня вечером увидеть в 22:20, то есть он уже посчитанный, готовый, то есть все будет отлично.
Сьогодні ввечері, так, а 22 година 20 хвилин, телеканал 1+1, паралельні явища. Юль, коли ми можемо розгорнути сюжет, побачити про паранормальні явища, так?
Да.
А твій сюжет про Чупакабру.
Ну, мій сюжет був минулого вівторка в ефірі, він зараз є в мережі інтернет, тобто він в доступі вільному, ну, дивіться,
Так. В інтернеті. Так.
На сайте есть.
Чесно кажучи, вам не здається, що всі ці такі подібні явища, і чупакабра, і якісь голоси, і так далі, це здебільшого справа рук людини, щоб відволікти від чогось більш важливого.
коли хочете. 99, ну, 95, 97% це справді люди бачать те, що вони хочуть бачити, вони щось чули, але воно не може бути ні на чому. Є реальні факти, є відео, тобто там цього морського змія в Криму. Тобто це відео, ну тобто це не може бути щось таке, що, ну тобто рибаки, я думаю, аналізувала, так? Рибак, він, звичайно, є історії, тому що вони розказують там про таку рибу, про такий хвіст, але чоловік, який народився на морі, так, і він бачить в воді на лодці, він бачить в воді щось, від чого він починає себе поводити. Він каже, у мене волосся ставало дибки, і я кричав так, і це розповідає його друг. Тобто це не є щось, чим можна пишатися, так? І він каже, я кричав так, я тарабанив, тому що це був, ну він каже, це було те, що таке відчуття, що тебе от голками пронизують. Ну, тобто, від чого це може стати там людині, якій там 60 років, яка все життя пробула в морі. Ну, тобто я думаю, що все-таки щось є. Ясно, що не всі.
Віриш, Саш?
Да, ну да, также у меня все люди говорят, что они, ну, реально, когда с чем-то с таким сталкиваются, то они просто оцепенение наступает.
Угу.
Угу.
Ну, до наших розслідувань і до ваших розслідувань долучаються глядачі «Сніданку з 1+1», і вони, мені так здалося, знайшли чупакабру. Якщо можете, покажіть це. Я скажу, що у нас в гостях була Юлія Дячук, журналістка ТСН, і Олександр Нізовцев, <laughs> автор. Ну, не можна це дивитися, страховисько фільмів «Паранормальні явища».
А покажіть нам.
Ну, ви знаєте, коли тримаєш комп'ютер в руках, дивишся на ось це страховисько, наче смішно. Як побачиш таке щось подібне в лісі, то будеш бігти як не знаю як.